Мы будем уничтожать их самолеты так же, как мы уничтожаем сегодня их танки, бронемашины и другую технику.
Путін знову брязкає зброєю, але цього разу в бік НАТО. А його пропагандисти взагалі зібралися через 48 годин знищити Харків і Київ.
А не должно быть иллюзий. 48 часов всем покинуть Харьков и поквартально сносить к чертовой матери.
Ви це чуєте? Рупор Кремля Соловйов закликає повністю зруйнувати наш Харків. Ба більше, пропагандист обурюється через те, що досі стоїть Київ. Тож далі детальніше про нову партію жовчі на адресу України. Вітаю, мої незламні українці! Це проєкт «З дна постукали» та я, Інна Набок. І сьогодні я вкотре покажу вам, чому з московитами немає про що говорити. Бо все, що вони хочуть, це не домовлятися з нами, а знищити нас і Україну, перетворивши усі українські міста, які їм не вдалося захопити, на руїни. І про це відкрито заявив пропагандист Соловйов. Мовляв, всі, хто хотіли, вже давно виїхали на Росію. Інші, тобто ми з вами, нацисти. Тож всіх треба знищити.
А не должно быть иллюзий. 48 часов всем покинуть Харьков и поквартально сносить к чертовой матери. Вот не надо больше ничего говорить. Любые наши проявления взаимопонимания, братья, сестры воспринимаются ими как слабость. Все наши уже здесь. Все, кто нам братья, уже здесь. Они нашли способ перейти границу. Они покинули.
І це вже не просто залякування чи словесна діарея путініста. У такий спосіб він фактично закликає до масового знищення українців, які не виїхали з країни. І він там на болотах не один такий. Усі ці так звані гості в його студії – людожери та терористи, які прагнуть знищити українців не менше за Соловйова.
Но их надо поставить на место. Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти 800 тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад. И то же самое сделать с другими городами, в том числе с Киевом.
Можно и на...
А потім згадав Соловйов і Київ. Вірніше, його цікавить тільки одне – чому українська столиця досі стоїть? Тобто, чому Київ все ще існує? Як вам?
Объясните мне, почему вообще Киев стоит? Почему этот нацистский город до сих пор стоит? Мать городов русских давно захвачена врагами. Они нацисты. Они лавру захватили, они осквернили все святыни. И народ Киева это легко воспринял и предал. Сначала память о Великой Отечественной войне, Потом православие. Что еще они должны предать?
І це ще одне яскраве твердження того, що сьогодні російська державна пропаганда відкрито говорить про те, що всі без винятку мешканці України їхні вороги. Тож шкодувати українців не потрібно. А ще я помітила, що ось ця нелюдська ненависть в окупантів спостерігається саме до мешканців східних та південних регіонів, де проживало і досі проживає найбільше російськомовного населення. І, звісно, дуже добре також видно, що на Росії вже ніхто не розповідає про те, що Україна сама обстрілює свої міста. Путіністи відкрито заявляють, що усе це робить Російська Федерація і погрожують нам новими війнами після так званої їхньої СВО.
Потому что
6 ближайших лет нужно решить кардинально эти проблемы.
6 ближайших лет надо в войне победить.
Перевернуть тенденции сегодняшнего дня.
Пока вот эти ближайшие 6 лет надо в войне победить. А чтобы в этой войне победить, надо обратить...
Ну что вы пытаетесь меня поймать и не можете? Я сразу сказал, после СВО следующая проблема.
Да я как раз, что вас ловить, если вы сами каждый раз попадаетесь? Да не будет никакого после СВО.
А вы говорите, а на фронте?
Вы никак, вы, к сожалению, не хотите увидеть, что после СВО будет следующая война.
І поки пропагандисти у брехливій студії та своїх цинічних заявах стирали українські міста з лиця землі, Путін взявся погрожувати українським пілотам, які опановують винищувачі F-16. Про це кремлівський диктатор заявив під час спілкування з військовими льотчиками у Тверській області. Мовляв, вони точно знають, що робити з винищувачами.
Если они поставят F-16, об этом говорят, вроде пилотов готовят. Я думаю, что вы это понимаете, как никто другой, лучше других. Эта ситуацию на поле боя не поменяет. И мы будем уничтожать их самолеты так же, как мы уничтожаем сегодня их танки, бронемашины и другую технику, в том числе систему залпового огня. Но,
Ба більше, бункерний демон цинічно зазначив, що у разі використання літаків F-16 проти повітряних сил Російської Федерації з аеродромів третіх країн вони стануть для країни-агресорки законними цілями. І виступив із новими зухвалими погрозами на адресу НАТО.
конечно, если они будут применяться с аэродромов третьих стран, они для нас становятся легитимной целью, где бы они ни находились. И F-16 еще и являются носителями ядерного оружия. И это тоже мы должны будем учитывать при организации
А після цього взагалі Путін нахабно почав брехати, що війни в Україні нібито можна було би уникнути за умови урахування якихось там інтересів Російської Федерації після розвалу СРСР. За його словами, Росію 8 років дурили із мінськими домовленостями та начебто змусили перейти до іншої форми захисту власних інтересів. Тому маємо те, що маємо.
Что мы сейчас делаем в ходе специальной военной операции? Мы защищаем наших людей, проживающих на наших исторических территориях. Вот если бы после развала Советского Союза, как Россия предлагала, выстраивали бы новые совершенно отношения в сфере безопасности в Европе, ничего подобного сегодняшнему бы не было. Просто учитывали бы наши интересы, о чем мы в сфере безопасности, о чем мы говорили из года в год, по сути, из десятилетия в десятилетие. Просто полное игнорирование.
Як бачите і чуєте, весняне загострення шизофренії бункерного у розпалі. І що не день, так його заяви пробивають дно. А стадо рабів покірно слухає всю цю ахінею, киває гривами і вірить у кожне слово. Та це ще квіточки, бо зовсім абсурдною стала заява кремлівського диктатора про те, що Росія на тлі розв'язаної злочинної війни проти України та терору, який, власне, триває вже більше 10 років, нібито не має ніяких агресивних намірів. І все, що робить, так захищає свої історичні землі.
Мы, что ли, двигались к границам тех стран, которые входили в блок НАТО? Мы же никого не трогали. К нам двигались. Мы, что ли, через океан перебрались к границам Соединенных Штатов? Нет, они к нам подходят и подошли вплотную. А мы что делаем? Только защищаем своих людей на наших исторических территориях. Поэтому то, что говорят по поводу того, что мы собираемся <laughs> после Украины нападать на Европу, это полная чушь.
Запугивание.
Запугивание своего населения исключительно для того, чтобы выбивать из них деньги, из своих людей.
Звісно, що б він ще там сказав. Звичайно, карликова потвора буде спростовувати заяви про наміри Росії здійснити напад на Польщу та країни Балтії. Та в ці його байки цивілізований світ вже давно не вірить. Як і у те, що Росія ні на кого не нападала. Бо правда таки на нашій стороні. І як би там пропагандисти на чолі зі своїм кривавим диктатором не намагалися атакувати усіх нас та громадян інших країн своїми фейками, у них жодних шансів переконати світ у своїй правоті. Але не забувайте, росіяни все ще також атакують нас своїми ракетами, щодня обстрілюючи українські міста та села, руйнуючи цивільні об'єкти, критично важливу інфраструктуру, навчальні та медичні заклади.
І світ має розуміти й це. І не просто співчувати чи от висловлювати глибоке занепокоєння, а допомагати нам зброєю, грошима і новими санкціями проти Ерефії. Щоб у Захарової от ще більше рвало дах. І не тільки від політики Японії, яка підтримує Україну.
Правительство Японии проводит откровенно враждебный курс в отношении России. Во-первых, тиражируются нелегитимные санкции. Во-вторых, культивируется русофобия в японском обществе. У наших дальневосточных рубежей агрессивно наращивается совместная США и их союзниками военная активность. Оказывается прямая материально-техническая помощь нацистскому режиму в Киеве. И это Токио. Это Япония, которая, в общем, мне кажется, у себя в регионе есть чем заняться. Нет, им дело есть до ситуации вокруг Украины.
Бачите, як насправді то дратують їх санкції. І, до речі, ось ці заяви у пропагандистських ефірах не звучать. Там у них все за планом, і Путін санкцій не боїться. А насправді то ще як боїться, як і Україна. Тож хочеться бачити ще більше потужних санкцій, які Кремль та його посіпаки не зможуть обходити, які нарешті завдадуть нищівного удару російській економіці і зроблять все можливе, щоб Росія занепадала. Хоча от що-що, а це в неї й так вдається. Бо поки Путін витрачає мільярди на ракети та пропаганду, якими атакує Україну та лякає НАТО і ЄС, його країна самознищується. Бо тотальна байдужість влади до громадян Ерефії, безробіття і пияцтво призводять до краху. Тому, підсумовуючи цей випуск, покажу вам, як Росія сама себе перетворює на руїни.
Эстонцу Норкев вернулась в Ивангород после полувека жизни в Эстонии, но, по ее словам, ненадолго, посмотреть родные места.
Вы знаете, вот здесь не изменилось ничего, кроме вот того, что разрушилось то, что было. Вот эти руины, они меня очень огорчают. Вот я иду с мыслью, что есть же места на свете, которые, ну вот как наша Ивангородская крепость там, которые вообще не меняются. Но меня очень огорчили запущенные подъезды. Очень. Мне кажется, что вот с такими шикарными, шикарные двери, вот у нас таких нет. И при этом вот такие замурзанные подъезды. Мне кажется, что люди даже из уважения к себе должны как-то позаботиться. Не знаю, кого тут надо напрягать.
Та нікого не треба напрягати, бо всім насправді байдуже. Тому росіяни проголосували за Путіна, щоб і далі жити у занедбаних нетрях. Та що нам до них? Нехай хоч роздирають там один одного та скиглять від тотального зубожіння. Нам же своє робити. А це означає підтримувати сили оборони, щоб росіянська нечисть нарешті зникла з нашої землі. Тому працюємо, донатимо і наближаємо перемогу. І, звісно, нагадую, підписуйтеся на проєкт «З дна постукали» на Ютубі. Тисніть на дзвіночок та коментуйте відео, щоб якомога більше людей бачили, що Росія – територія всеосяжного рабства, якою керують терористи. І не забувайте, з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.